Доброго дня всім! Хочу показати свій соняшник. Висівав одну посівну Аризони залишки. Все останнє посіяв соняшники Гольфстрим. Від сходів до тепер різниці не було видно. Зацвів також весь однаково. Не відрізняється ні розміром. Шляпки також всі поки що однакові. Стою десь приблизно на межі. Зліва Арізона, справа Гольфстрим. Все поле зацвіло одночасно. Чим подобається мені класичний соняшник, що зовсім нема заразіхи.